Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden і з вами сьогодні Юля. Ми вам вже давно обіцяли з мамою розповісти про наші гейхери. Мама колекцію свою збирає досить давно. І нам було складно зорієнтуватися вже наразі, де яка гейхера. Тому ми перенесли ці випуски саме на осінь. В цей час гейхери стають вже більш схожими на себе, відрізняються сорти трішки. І я вам зараз покажу їх. Також хочу вас попросити не забувати ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати новенькі відео. Це нам дуже приємно, це важливо для нас, а ми вам і надалі будемо знімати цікавий контент. Друзі, відразу хочу сказати, що у нас у садку є три види рослин – гейхери, тіарелли та гейхерели. Чим вони відрізняються? Гейхери, вони бувають абсолютно різних розмірів, габаритів, маленькі, великі, дуже різне забарвлення листочків мають, мають високі квітконоси усі, з дрібненькими-дрібненькими квіточками. А тіарели, вони мають набагато менші розміри, і листя у тіарел зазвичай більш таке різне. Тобто воно ажурніше, більше має таких різьблень цікавих. Ви можете в інтернеті подивитися, як виглядають тіарели. І у тіарел, на відміну від гейхер, цвітіння нижче. Є навіть такі сорти тіарел, у яких цвітіння має форму конусу, і квіти дуже густо насаджені по усьому стебельку, тобто цвітіння дуже таке пишне, і за це їх цінують. Тіарела також має не такий великий корінь, як гейхера, і через це вона не піднімається, на відміну від гейхери, над землею з роками. Тобто кущі гейхер, вони вилазять з землі, їх потрібно через два-три роки після посадки ділити, в залежності від сорту, омолоджувати. Тіарели, вони в цьому плані більш простіші. І ось, щоб поєднати дві такі групи рослин, селекціонери вивели гейхерели, скрестивши саме гейхери і тіарели.
Е, і оскільки у нас у садку досить багато рослин, то я не буду зациклюватися, що саме з них гейхера, що тіарелла, а що гейхерелла. Тіарел, відразу скажу, у нас всього декілька, їх взагалі майже не маємо. Ось, буду вам показувати окремі рослинки, називати їх сорти. Не уточняю, чи це гейхера, чи це гейхерела. Ви можете по сорту в інтернеті самі на це подивитися, тому що сорт, він індивідуальний, вони не повторюються у рослин. Тож почнемо з цієї клумби. Хочу розпочати із красуні, яка, ну, напевно, є <laughs> майже у кожного цінителя цих рослин, тому що вона дуже приваблює погляд, вона яскрава, цікава. Називається цей сорт Solar Eclipse. Ось так він виглядає. Листочок всередині, бачите, має таке забарвлення червонувато-коричневе з бордовим, дуже гарне. Ця серединка, вона не завжди така ярко виражена. Обідочок завжди яскравий, такий салатовий, лаймовий. В залежності від місця зростання рослина може трошки змінювати свої окраси. У нас дві такі гейхерки. Ось тут одна і ось інша. Купувала мама їх окремо, тому що одна, перша, яку вона купила, не наростала взагалі. Дуже повільні темпи. І мама думала, що вона пропаде, і купила ще одну таку саму. Цей сорт рекомендую. Я вам покажу сьогодні багато гейхер, які мають саме таке забарвлення. Ну, в тому плані, що є такі схожі, з прожилками, з плямками. Ось мені вони дуже подобаються. Я хочу, щоб мама їх зібрала на оцій клумбі більшість з них. Ми будемо ось там розсаджувати гейхерки замість хости. Тут ще в нас є місця. Тому покажу вам сьогодні їх достатньо багато, саме такого типу рослин. Далі хочу вашу увагу звернути на гейхери кучеряві. Ось такі. Це я їх так називаю, кучеряві. Бачите, в них такі листочки ніби е, з завітушечками. Вони настільки вигнуті, що виглядають достатньо кучерявими. Тил має такий ось малиновий, гарний ця рослина. Ми маємо взагалі два таких сорти, схожих один на одного. На цій клумбі лише один з них. Ось це розсаджені однакові рослинки на продаж.
Ось це доросла рослина того ж сорту. Я відразу кажу, що я не усі сорти рослин знаю наших гейхер, і, можливо, я в якихось навіть помиляюся, ті, що буду називати. Ви можете мене в коментарях виправити. Ось ще одна така рослина. Ми підозрюємо, що саме ця рослинка, оцей от сорт, він називається Crimson Curls. Ось. Він дуже гарний, зеленувато-бордове листя, така дуже яскрава тильна сторона, і коли кущик наростає, це виглядає дійсно чудово. Також на початку цієї клумби маємо ось таку рослинку кучеряву. Вона дуже схожа на попередню, на ту, що я вам показувала, бачите? Але в неї все ж трошки інша форма і інший відтінок. Ці ще маленькі рослини, я зараз вам покажу велику на іншій клумбі. Ось вона також, бачите, гарненька. І ви мені скажете, можливо, в коментарях, яка саме з цих відноситься до сорту Crimson Curls. Ось тут у нас зростає ще одна доросла така рослина. Бачите? Також дуже кучерява, але в неї форма куща інакша. Е, колір все ж таки теж відрізняється. Якщо їх разом один біля одної посадити, вони будуть відрізнятися. В нас є приклад, я вам покажу ці рослинки, які зростають разом дві. Але ось у нас сумніви, чи ця називається Crimson Curls, чи та, що я вам показувала, маленькі саджанці, великі, на попередній ділянці. Продовжуємо огляд цієї діляночки. Ось ця старожилка, яка зараз навіть не у кожного в садку знайдеться, тому що це дуже старий сорт. Має такі темно-зелені листочки, круглі, дуже гарна рослина. Вона тут вже старенька, у нас взагалі кущі ці всі старі, треба їх порозсаджувати трішки. Ну, саме цього сорту. Ось цей сорт, він називається правильно Midnight Blush. Мама купувала її одну з перших. Ось така красуня. А ось тут поряд, друзі, зростає гейхера Green Spice. Вона зараз в не найкращому своєму вигляді теж непогано виглядає. Але навесні вона просто неймовірна. Я вам ставлю фото. Це дуже популярний сорт серед садівників. Він старий, але дуже вартий того, щоб його посадити на своїй діляночці. Ось, і зараз ми підемо далі вглиб трошки. Якщо вже заговорили про старі сорти, покажу вам ще оцю красуню.
Вони мені не дуже подобаються. Це дві такі гейхери однакові. Бачите, там трошки меншенька, тут більша. Ось зараз вони такі цікаві. Зібрали багато-багато барв собі. Треба почистити їх. Ось. А навесні вони е, такі виходять червоні, яскраво червоні, і через це ми їх тут залишаємо, тому що навесні багато рослин зовсім не декоративні, а ось ці гейхери, вони гарно прикрашають цю клумбу. І ми вирішили, що тут вони поки що зростати будуть. Далі тут між нашими кучеряшками, ви, напевно, помітили, є ще отака красуня. Ось. В неї також е, листочок ніби з рюшкою, але колір відрізняється. Він такий насичено фіолетовий, я би сказала. Досить, ну, трошки є зеленого відтінку, дивлячись, який листочок старші, бачите, зелені, в зелений йдуть. Але оці всі молоді, вони досить темні, фіолетові, гарні. Ось. Тильна сторона також малинового такого насиченого кольору. Дуже гарна гейхера. Ось якраз коли була весна, чому ми не могли вам е, показати, розповісти про рослини, про їх сорти. Тому що всі ці гейхери, ось ця навіть, ось ця, ці кучеряшки, вони дуже схожі були. Тому ми вирішили залишити на осінь розповідь про сорти. А вже навесні ми покажемо, як вони виглядають весняні. Йдемо по клумбі далі. Тут у нас зростає симпатяшка карамель. Це, напевно, одна з найнепривередливіших гейхер, які я знаю. Вона дуже гарно розростається, дуже гарно ділиться, завжди красива. Виходить навесні ось така яскраво помаранчева з червонуватим відтінком, трошки жовтого. Зараз, бачите, листочки більш такі після літа зеленішо-жовті, але ті, що з'являються нові, знову яскраві, гарні. Дуже гарна рослина, я рекомендую, якщо у вас її немає у садку, посадіть, не пошкодуєте. Але пізніше вам покажу, можливо, навіть у наступному відео, бо не знаю, чи встигну все за один раз, покажу ще дві гейхери, які схожі на карамель. І ми їх іноді путали, але вже розібралися у своїх рослинках. І вам розповімо, в чому різниця між трьома подібними сортами. Потім у нас тут посаджені дві новиночки, які ми в тому році восени прикупили на розпродажі. По дев'яносто гривень всього лиш. Дуже гарні були рослинки. Ось ця називається Dewdrops. Вона дуже цікава.
Бачите, такий мраморний листочок, не зелений, він всередині зелений з білими такими вкрапленнями. І ще вона не відкрила своєї повної краси, коли ми її восени купували, ми купували це вже в листопаді, напевно, в неї йдуть такі рожеві прожилки по листочку. Якщо знайду фото, вставлю, або в інтернеті подивіться. Ми дуже чекаємо, коли прийде ця пора, і вона розфарбується в ось ці рожеві-рожеві прожилочки на листочках. Поки що немає їх. Але купували точно з ними. Тому це сорт <laughs> Dew Drops. І купували ось цю красуню разом з тією, але без сорту і не визначились, тому що таких гейхер схожих дуже багато. Ми не можемо знайти точний сорт її. Дуже гарний колір вона має. Багато відтінків такого рожевого, коралового, трохи червонястого, трошки помаранчу. Ну, тобто, рослина, ви бачите самі, неймовірна. Може, хтось підкаже, що це ми такий за сорт прикупили цікавий. І маємо дуже багато рослин гейхер ось такого сорту. Я їх називаю кучерява салатова. Ось вона мені прям до душі припала, дуже гарно розростається, багато хто її купує у нас, вона яскравим акцентом виступатиме на клумбі. Бачите, в неї тильна сторона також така червонясто-малинова. І кущик гарний, пишненький робиться. Кучерява салатова. Не знаємо сорту взагалі. Хто знає, напишіть, будемо дуже вдячні. Вона навесні виходить така жовтіша, мабуть, трішки до жовтого більше, ніж до салатового. Ну, от в неї так час від часу, в залежності від місця зростання, вона може бути жовтовата, може бути зеленувата, може бути салатова. Ну і ще одна красуня, яка зустрічає тут на початку клумбі усіх, це сорт Електра. Вона також одна з моїх улюблениць. Вона для мене належить до тої групи, яка ніби Solar Eclipse і ще інші рослини, які я вам покажу. Тобто суть цієї рослини в тому, що в неї середина, прожилочки проявляються такі червоного кольору. Зараз тільки початок цього сезону. Вона досить довгий час стояла просто салатова, але досить гарна, стояла яскрава, а восени вона починає зафарбовуватися ось в такі кольори.
Тут у нас такий куточок дорощування гейхер, дитячий садок. Ми вирощуємо тут рослинки на продаж. В цьому році їм було дуже спекотно, ми навесні багато розсаджували, але деякі лише зараз далися в ріст. За літо взагалі не наросли, тому що просто не могли цього зробити. І тут я хочу звернути вашу увагу на ось цю гейхеру. Вона виглядає, ну, не дуже привабливо, але вона також відноситься до досить яскравих гейхер. Бачите, ось на цьому листочку гарно видно, як вона повинна виглядати в ідеалі. Ось така червона серединка, не повні прожилки, а саме такий як кленовий листочок всередині. Ось ця гейхера, вона називається Catching Fire. Вона для мене також відноситься до найяскравіших гейхер, і ми її будемо пересаджувати на ту клумбу під корою, десь біля Solar Eclipse чи біля Електри, тобто вона буде там зростати, мені здається, там їй буде добре, бо тут вона на виживанні не хотіла зростати взагалі, давно посаджена, але трішки зараз себе краще почуває, ніж раніше була. Ось, Catching Fire. І ще на цій клумбі я хочу звернути вашу увагу на один сорт. Це карликова гейхера. Називається Cinnabar Silver. Ось так. Вона, в принципі, не досить помітна у садку. В неї завжди такі невеличкі листочки, трошки більше виростає, ніж ці два саджанця. Ось, має такі сіровато-пурпурні з зеленим кольори, але її головна фішка – це цвітіння. Воно яскраво-червоне, вона видає високі-високі пагони і на них яскраво-червоні квіти. І це дуже привабливо виглядає навесні. Тому, хто любить такі барви, ось рекомендую також цей сорт. Коли кущик наростає дорослий, він стає досить гарним і привабливим. На цій діляночці хочу також для вас порівняти дві дуже подібні гейхери. Ось така красунька і ось така. Вони у нас тут зростають спеціально поряд, і зараз по них різницю видно. Відтінок відрізняється, хоча, ну, хто не дуже цікавиться гейхерами, то навряд чи помітить відмінності. Ось ця велика зелена красунька, вона називається Apple Crisp. Має ось такий листочок гарний. Бачите, він в прожилку йде темнішу. Вона завжди зелена круглий рік. Досить гарно наростає швидко, ділиться гарно. Її треба частіше ділити, ніж інші, тому що вона наростає вверх, піднімається з землі.
Зараз вона у нас тут з барвінком сплелася, тому ми будемо цей великий кущ викопувати, перебирати, саджати якісь поділки собі на продаж. Ми маємо багато таких кущів, тому для себе цю рослину залишати немає сенсу. Ось, вона гарна, я її рекомендую, хоча вона зовсім недооцінена серед садоводів, бо всі хочуть кольорові, а не зелені. І напарниця, з якою ми її порівнюємо, це Lime Swizzle. Ось така. Цей кущ більш компактно зростає, більш щільно, він не піднімається так з землі, має трішки яскравіше забарвлення, хоча малюнок на листочку дуже схожий. Бачите, також вона зелененька, з такими темнішими прожилками. Але колір більш світлий і форма куща трішки відрізняється. Теж треба розсаджувати, бо вже вона у нас тут досить стара і дала кучу діточок. Ось, а це, до речі, дорослий кущ Циннабар Сільвер. Ось. Оце він дорослий. Трошки погорівши на сонці, але це нічого. Ось так вона виглядає. Бачите, листочки не стають великі, оце максимальний їх розмір. Карлик. Ось тут в цьому куточку ми маємо гейхеру кімоно. Насправді, якщо я не помиляюсь, це навіть гейхерела, а не гейхера. Ось бачите, вона має дуже цікавий окрас листа, лист форми гарної, цікавої, і має таку темну прожилку всередині. Ми навесні продали дуже багато таких гейхерел. Вони дуже популярні, скажімо так, у наших покупців були. Тому будемо обов'язково розсаджувати цей кущик, він старий, хоч і листочків тут мало, але він старий досить, бачу, декілька поділок є. І що хочу ще сказати, що ми мали, крім цієї гейхерели, ще дві схожі на неї, і тому трошки плуталися. Ну, точніше, одна дуже схожа, а друга, ну так, більш ажурна, можна відрізнити. Я вам так, також їх обов'язково покажу. А ця гейхерела заслуговує уваги, вона навесні дуже гарна і зараз непогано виглядає. Ось тут ми маємо один із сортів, який е, чимось схожий на гейхерелу кімоно. Це е, сорт Тапестрі. Е, ця гейхерела має листочок е, більш яскравий, е, пальчики в неї більш такі ярко виражені, на відміну від е, кімоно.
І прожилка, бачите, вона ніби перетікає в такі, в павутинку таку. Ось. Тому, звичайно, їх відрізнити можна, особливо, якщо ви їх посадите десь разом, то буде дуже видно різницю. Але ця гейхера досить яскрава для садочку, квітує вона рожевими квітами, симпатично, тому рекомендую, хто полюбляє цвітіння цих рослин, то ця гейхерела буде виглядати неймовірно, можете її саджати. А ось тут в нашому новому хостарії ми маємо третій сорт, досить схожий на попередній, але, ну, звичайно, він відрізняється. Це, якщо я не помиляюсь, взагалі тіарела. Називається сорт Sylvan Lace. Ось, бачите, який має листочок. Тут листочок набагато ажурніший, такі досить гарно виражені полоси на ньому. Сам колір листа світліший, він ніби салатовий, а де-не-де навіть восени я помічала, що перебігає в такий золотавий. І саме ця рослинка квітує білими квітами, досить такими витонченими, такими пухнастими білими квітами. Саме по цвітінню ми зрозуміли, що це у нас тут Sylvan Lace. І я вам зараз покажу ще одне містечко, де у нас зростає малесенький Sylvan Lace, але теж дуже симпатичний. Ось тут, наприклад, ми також маємо одну гейхеру Sylvan Lace. Ось, бачите, вона малютка тут ще, тільки відростати починає. Цікава дуже симпатяшка. І, до речі, біля неї дуже гарний сорт. Ми не маємо великого куща цієї гейхерели, але м, цей маленький також дуже симпатичний, називається Gunsmoke. Він, бачите, має таку форму листочка різну, також витягнуті пальчики ніби на кінцях листочка. Такий колір сірий у нього з ярко вираженою прожилкою посередині. Трошки відтінки є якогось, е, не знаю, навіть рожевого чи червонястого. Цікава дуже гейхера. Ну і, звичайно, я не можу обійти стороною ось цю яскраву красуню, яку ви вже не раз бачили у нас у відео. Багато хто її хвалив, багато хто просив розповісти про наші гейхери, коли її бачили. І вона дійсно чудова просто. Ми її називали у відео Delta Down і були неправі. Ми помилялися, коли ми передивилися усі наші покупки гейхер. Ось бачите, який листочок у неї гарний великий.
Подивилися, почитали про гейхеру Дельта Даун, як вона повинна виглядати, то ми зрозуміли, що це не вона. Цю гейхеру звати Red Lightning. Я вам підпишу назву, можете пошукати її в інтернеті. Мама її купила, коли е, зрозуміла, що Електра не дає тієї краси, яку вона від неї очікувала. Ось тому купила саме цю гейхеру Red Lightning і посадила її сюди. А як виглядає Дельта Даун, я зараз вам покажу на іншій ділянці. А саме ось тут, на початку цієї клумби, у нас, як нам здається, зростає саме Дельта Даун. Ми дуже довго придивлялись до цієї гейхери, думали, що це, можливо, Електра. Ну, багато яких було вже у нас припущень, але е, на вигляд вона все ж таки більше всього е, схожа на Дельта Даун. Тому що саме Дельта Даун має на листочках такі не просто прожилки, а ніби зафарбовується листочок в оцей червоний колір. І бачите, новенькі листочки усі лізуть такі червонясті всередині. Вона була майже жовто-зелена довгий час влітку, коли спека була неймовірна. А навесні вона мала такі більш прожилки на листочках. А зараз, бачите, от на осінь має отакий окрас. Ось так, друзі. Ось то була Дельта Даун. Тому, напевно, буду закінчувати своє відео на цій красуні. Воно вже затягнулося, вже буде до півгодини. Я не хочу, щоб дуже нудне воно здалось комусь чи затягнуте. Тому дякую, що ви були сьогодні зі мною. Це ще далеко не всі сорти, які має мама у своєму садку. Обов'язково вам покажу усі інші у наступній частині. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І до нових зустрічей!